Тренди таргету 2024 року. В цьому відео я розповім усі актуальні тенденції, розповім, що необхідно не провтикати, щоб отримати максимальні результати від реклами у цьому році. Я розповім про штучний інтелект, я розповім про налаштування реклами, я розповім багато про контент, я розповім про оголошення для реклами. Тож дивись обов'язково це відео до кінця, можеш одразу натиснути лайк під цим відео, тому що буде багато класної і корисної інфи. Для тих, хто не знайомий зі мною, хто я? Мене звати Денис Виноградов, я власник агенції по таргету. Одяг моїх клієнтів вдягали і королева Іспанії, і Меган Фокс, і у мене навчалося вже більше 150 учнів по таргету. Чому ми тут? Тому що, на жаль, не все в нашому житті є стабільним і постійним. Деякі речі можуть непередбачувано або передбачувано змінюватись, і дуже важливо слідкувати за цими трендами та тенденціями. Якщо ти зараз дивишся на екрані комп'ютера або телевізора це відео, ти можеш відсканувати цей QR-код прямо зараз, щоб потрапити до мене в інстаграм та підписатись. І у мене є класний бонус за відмітку у сторіс. Якщо тобі сподобається ця лекція і ти захочеш відмітити мене в сторіс і написати про це пару слів, тоді за відмітку та підписку на мене я подарую тобі класний матеріал, як підняти конверсію у Директі. Це відео ми записали із моєю командою буквально нещодавно. Там дуже-дуже багато таких офігенних фішок, які, скоріш за все, ти ніде раніше не зустрічав або не зустрічала. Тож відмічай, тобі сподобається цей бонус. Я, як людина з великим досвідом, знаю, що насправді на трендах побудувати ефективний таргет точно не вийде. Тому що зазвичай те, що я бачу на консультаціях, коли до мене приходять власники бізнесів, від учнів на навчанні або від нових своїх клієнтів, я бачу, що факапи найчастіше вони на базі робляться. Тобто часто не вистачає якоїсь бази або фундаменту, чогось важливого, що з часом не змінюється. Тому я хочу, щоб ви не відносилися до цього відео як до чарівної палички. Так, тут будуть фішки, але в цілому, якщо там ми візьмемо там стихію камню, да, то це якісь довготривалі тенденції, які вони не змінюються або змінюються частково. Це база, це основа, це тверде як каміння. Також є щось, що спалахує як полум'я, да, це якісь тренди, які можуть тривати 1-2 дні. Я робив креативну рекламу, коли був підірваний Кримський міст, і я робив креативну рекламу, коли тільки податок на рекламу ввели в Україні, і дуже багато всього такого, що триває буквально 2-3 дні. Ми можемо підхопити це як якийсь хайповий інфопривід, беремо його, використовуємо, за цим теж важливо слідкувати. Але сьогодні ми будемо більше говорити про якісь такі текучі тенденції, які перетікають із року в рік, які, можливо, зараз як хвиля у цьому році будуть накривати вас в Інстаграм, Про щось трендове, тому поїхали до контенту. Розбираємося спочатку, що ж таке база, і далі будемо вже йти до основного контенту. До бази я можу віднести. Перше, це цільова аудиторія, глибоке розуміння вашої ЦА – це основа. Тобто, якщо ти чітко розумієш, чому твоя аудиторія діє так чи інакше, чому вони обирають саме твій продукт або навпаки не обирають, тоді буде набагато легше. Тобто, розуміння глибоке своєї цільової аудиторії не просто ж це жінки 18-65, це основа. Я перед кожним запуском свого навчання спілкуюся зі своїми учнями, з тими, хто до мене не пішов на навчання, з тими, хто потенційно хоче піти до мене на навчання. Я зізвонююся, спілкуюся, проводжу консультації, щоб дізнатися, що можна покращити, що можна виправити, які зараз запити у моєї аудиторії. Я роблю це регулярно, кожні 3-4 місяці. Чому? Тому що це супер важливо. Тільки на таких зізвонах, які називаються кастдев, глибинне інтерв'ю, я можу дізнатися щось точкове, дуже-дуже специфічне. Хоча ніби я і так вже чудово знаю своїх учнів, я постійно з ними працюю, але кожен раз я дізнаюся щось нове. Тому не нехтуйте цим. Продукт. Якщо у вас класний продукт, у нього класна ціна, він конкурентоспроможний, він актуальний по сезону, буде плюс. Якщо цього немає, це мінус. Конкуренти. Подивіться на них, проаналізуйте їх, напишіть їм. Дуже важливо знати своїх конкурентів теж близько і глибоко. Воронка. Тобто, яка воронка продажів використовується, якщо, наприклад, це там байер, який возить товари з Європи, і цей байер не аналізує своїх конкурентів, і він не знає, що усі байери, наприклад, топові в своїй воронці використовують телеграм-канал, куди вони залучають спочатку аудиторію, а там вже показують якісь новинки, сейли, актуальні колекції, то, відповідно, воронка може бути неправильною, да? Тобто їх треба тестити завжди таргетологам і бізнесам, тому що на цьому етапі теж часто бачу лажу. Ну і контент. Контент має бути крутим, контент має бути з гарним світлом, контент має зніматися постійно. Про контент будемо сьогодні говорити багато, тому що це супер важливо. Ще один приклад про розуміння своєї цільової аудиторії. Наприклад, є власник бізнесу. У нього цільова аудиторія – це підлітки і люди там біля 20 років, навіть не тільки підлітки. Він щось їм продає. Товари вони купують і так далі, але продажі поступово згасають, конкуренти забирають все більший сегмент ринку і не розумію, що мені робити далі. Але якби ця людина класно знала свою ЦА, слідкувала за трендами, то можливо цей власник бізнесу умовний знав би, що зараз є тренд на аніме, і тренд на аніме він поступово зростає. Як показують нам Google Trends, в 2 рази виріс попит на аніме в Україні за останні 5 років. Що це значить? Що це значить, що можна у своїй рекламі використовувати якихось персонажів із аніме. Це значить, що можна розробити нові продукти із аніме і так далі. Тобто це супер важливо, це є база, і якщо ми цього не розуміємо достатньо класно нашу ЦА, Тоді це знову мінус. Подібною довготривалою тенденцією, як і до минулої, я б хотів би назвати той факт, що багато потенційних клієнтів-таргетологів вже знають, що таке таргет. Да? Тобто запитання, що таке таргет, почути вже можна дуже-дуже рідко. Да? Тобто вже всі розуміють у нас в Україні, що таке таргет, хто такі таргетологи, і багато хто навіть мав досвід співпраці з ними. Це важливо врахувати, тому що мене, я знаю, дивиться дуже багато таргетологів. І врахуйте це, тому що я впевнений і переконаний, що багато із ваших нових потенційних клієнтів вже мали досвід співпраці з якимось таргетологом, і він міг бути невдалий. Якщо про таргет знає все більше і більше людей, а я знаю, що по статистиці у моїх учнів до навчання або у моїх нових клієнтів був за плечима негативний досвід співпраці, тобто там злитий бюджет і все таке, це значить, що клієнт буде шукати собі тепер спеціаліста, який зможе попрацювати із ним у форматі партнер-партнер. Тобто спеціаліст має бути трохи ширше, ніж таргетолог. Я думаю, що це зараз буде поширюватися, тому що коли люди залучають собі фрілансерів, вони вже бачили, коли людина просто налаштовує без якоїсь системи роботи, просто налаштовує рекламу, цей результат не дало, значить, що тепер я хочу не так, я хочу по-іншому. І тому співпраця у форматі умовно партнер-партнер, все одно з якимись рамками, вона буде тепер більш затребуваною. Також із довготривалих тенденцій є така, що аудиторія більше не стає. Рекламодавців стає більше. Я думаю, що це для вас не новина, це ні для кого не секрет. Але чи задумувалися ви про те, що аудиторія та більше не стає? Тобто у нас в Україні навпаки стає менше людей, на жаль, а рекламодавців стає більше. І це значить, що дуже важливо, як саме ви будете залучати цю увагу користувачів. Тобто боротися за увагу кожного окремого користувача стає важче і важче і важче, і тому вам будуть потрібні тренди. Гайда до них, хай їм грець. Я як маркетолог ще раз повторю, що я жодного разу до цього не знімав такі відоси, тому що я в принципі цю тему трендів не дуже люблю, але якщо це вам актуально, то дивіться відео до кінця, бо я знайшов певні фішки. Почнемо з контенту, тому що контент is king – це є і було, і буде завжди насправді в соціальних мережах. Найголовніше – це контент. Як ви з ним працюєте, якщо це актуально, це плюс, якщо це не актуально, це мінус. Дуже важливо врахувати глобальність трендів. Та? Тобто це такі мої роздуми, якими хочу поділитися. Якщо ми згадаємо минуле нашої країни, коли, наприклад, у нас інтернету не було взагалі, тоді ми були трохи відірвані від іншого світу, і до нас тренди доходили дуже-дуже довго, тобто там десятиріччя могло тривати від того, як щось там стало трендом в умовному USA, і потім це поступово доходило до нас. Та? Якщо ми візьмемо там останнє десятиліття, то, можливо, було трохи по-іншому. Було спочатку так, що тренд зароджувався На заході умовному, потім він перетікав в одну країну, яку не дуже хочеться називати в рамках цього відео, і вже потім він доходив до нас, тому що я працював із цією країною, я працював із нашою країною, із заходом, і я бачив чітко, як воно переходить поступово до нас. Але спочатку була одна неприємна прокладка. То зараз, відповідно, її немає, на мою думку, через TikTok, Рілси і глобалізацію таку суспільства нашого. Ми слідкуємо за блогерами, цільова аудиторія наших бізнесів, наших клієнтів слідкує за іншими західними блогерами, і тому тренди стають більш глобальними. І якщо якийсь тренд зароджується на заході, то він дуже швидко перетікає до нас. Тому дуже важливо за цим слідкувати, набагато важливіше, ніж було раніше, тому що термін скоротився. Також TikTok задає тренд. Звичайно, це всім вам і так зрозуміло, це не новина, але я хочу наголосити на цьому. Ось скрін відео. Ти можеш прямо зараз там прописати після перегляду цього відео в Ютубі топ-50 трендів там, або там топ трендів, тренд TikTok січень, тренд TikTok грудень. По кожному місяцю є якісь тренди TikTok. Чому? Тому що вони дуже швидкоплинні. І значить, ти маєш для свого клієнта, для свого бізнесу дуже швидко це підхоплювати. І це не просто якась штука вже для дітей. Я впевнений, що більшість тих, хто дивиться це відео, є користувачами активними TikTok. Для ваших клієнтів ви можете додавати таке пояснення, що вже 12 мільйонів користувачів TikTok в Україні 18 років плюс. Тренд, коли він з'являється в TikTok, це тренд не дітей, це тренд нас із вами. Що я можу виділити по TikTok? Перше, використовуйте музику, змінивши її швидкість. Да? Тобто є якась трендова музика, яка буде пробивати банерну сліпоту. Ми сьогодні будемо багато про це говорити. Використовуйте її, просто швидкість зміняєте, і тоді вам Instagram дасть її використовувати в рекламі. Це раз. Два. Перезнімайте тренд під свій продукт. На моєму YouTube каналі вийде відео, якщо ви дивитеся із майбутнього, то воно вже вийшло. Подкаст із власницею бренду білизни, власне, бренд ось цієї білизни, яку ти зараз бачиш на екрані. І вона на одній моделі просто перезняла актуальний тренд для свого бренду, і це відео найбільше залетіло. Да? Тобто це відео набрало 460 тисяч підписників, воно принесло трафік, воно принесло продажі. І саме тому, що цей тренд Wednesday тоді був дуже-дуже актуальним, і ось так от в білизні його навряд чи хтось взагалі перезнімав, да? І тому це залетіло. Використовуйте меми з додаванням необхідного тексту. Просто якийсь мемчик із Тіктока, ви можете його підписати як завгодно, да? Тобто відповідно до вашого бізнесу, і використовувати це в рекламі. Why not? Тобто, якщо є якийсь актуальний трендовий мем в Тіктоці, ти можеш адаптувати це під свій бізнес і написати якийсь текст. Створюй свої тренди, якщо є бюджет. Тобто я зараз ще займаюся своїм власним музичним проектом, і якраз от я думав, як просувати першу пісню. Я думав, що можна зробити так. Тобто я можу придумати Що будуть знімати люди під мою музику, що саме вони будуть знімати. У мене є там одна конкретна ідея, щоб під мою пісню знімали ось це. І я просто роздам блогерам, плюс із цієї інтеграції зроблю рекламні креативи і буду це запускати в таргет та віддам блогерам, да, тобто, щоб було охоплення, щоб люди розуміли, що ага, ось під цю пісню я теж хочу зняти ось таке відео. І якщо вони почнуть органічно знімати це, да, тобто цей тренд почне поширюватися і все. Далі вже просування відбувається органічно, моя пісня просувається. Чому ні? Можна так зробити? Можна. Тобто можна створити свій тренд, тільки потрібен бюджет на рекламу блогерів, на рекламу таргетовану. Все. І останнє, подавай користь або продаж під розважальним соусом. Тобто зараз люди мислять трохи кліпово, і через це і ось таке відео класно залетіло, да, яке ти бачиш тут на скріні. І в принципі люди не дуже хочуть зараз дивитися щось таке експертне. Якщо ти зробиш якийсь прикол, але в нього буде якась прихована продаюча або експертна інформація, то це буде набагато краще сприйматися в рекламі, тому що не забувай, що люди прийшли дивитися сторіс не для того, щоб купувати. Люди прийшли дивитися сторіс або рілси, де вони бачать твою рекламу, для того, щоб розважатись. Наступний тренд, про який я хотів би поговорити, він також про те, як пробивати банерну сліпоту. Що таке банерна сліпота взагалі? Ну, це от коли ти заходиш на якийсь сайт, наприклад, піратський з фільмами, да, ти бачиш по бокам там рекламу казіно. І в принципі ти навіть не помічаєш, скільки в даному випадку фріспінів тобі дають. По барабану, тому що ти навіть не звертаєш увагу на це, тому що у тебе вже є розвинута банерна сліпота. Ти дивишся чітко в місце, де буде у тебе розміщений контент, тобто відео. Або так само ти можеш їхати по дорозі і не бачити білборди поряд, тому що знову таки у тебе розвинена банерна сліпота, ти просто не помічаєш це, це просто як шум. І таке саме, звичайно, є у сторіс. Тому дуже багато дизайнерів роблять ось цей дизайнерський дизайн. Я навчаю трохи по-іншому робити оголошення, але коли там купа свічень, тінюшек, якихось текстур, воно сприймається одразу як реклама, і це одразу перегортується, тому що люди прийшли, ще раз підкреслю, відпочивати у сторіс. Так от, щоб цю банерну сліпоту пробити, будемо розглядати багато сьогодні фішок. Одне із цих фішок – це бешкетуй. Да, тобто бізнес може бешкетувати. Це модель бренду Sword Company, це український бренд молодіжного одягу, і вони чітко знають свою ЦА. Їх ЦА про скейтбординг, їх ЦА про протест, їх ЦА або тільки перестала жити з батьками, або ще живе і теж якимось чином протестує. Тому вони посадили ось цього хлопця на Гелендваген, зробили йому дуже широкі і довгі штани, і так їздили по місту. І там є багато у них прикольних комунікацій, подивіться бренд Sword Company, да, тобто вони таким чином дуже пробивають банерну сліпоту, доносять цінності і закохують в свій бренд. Круто, круто. А от наша клієнтка з білизною, вона зробила трохи по-іншому, да, тобто вона робить прикольні відоси, вона просто взяла, вдягла модель у одяг свого бренду і знімає приколи. Але це відео збирає охоплення як прикол, але збирає коментарі Як продаюче відео, да? Тому що ти бачиш зараз на екрані, що там ціна, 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 ціна. Тобто це працює, це набирає набагато більше охоплення, погано може працювати подібний контент у рекламі, я не кажу прям такий, але подібний. І відповідно вже продавати через те, що ось так от це круто поєднується. Далі, також про контент. Це вже більше так про органіку, але це важливо мені тут проговорити. Значить, зараз сторіс за останній місяць у мене подивилося лише 4500 людей із 13 тисяч підписників. Це скільки унікальних користувачів дивилися мої сторіс. Але Reels подивилися 7500 людей. Що це означає? Це означає, що Reels зараз робити набагато важливіше, ніж сторіс. Тому що Reels дивиться просто більше людей. І охоплюють вони набагато більше користувачів саме теплої аудиторії. Я вже не кажу про холодну, що можуть ці відоси залітати на холодну. А я кажу про теплу аудиторію підписників, які нібито й слідкують за брендом, але вони не дивляться сторіс так багато, як рілси. Врахуй це. В рекламі ми також використовуємо більше зараз відео, ніж фото. Набагато більше відео, ніж фото у нас працюють. Тому обов'язково потрібно створювати відеоконтент і створювати його потрібно дуже-дуже багато. Якщо немає цього взагалі, то це жах, це мінус. Якщо є і недостатньо, то це теж мінус. Дуже багато відеоконтенту зараз потрібно, який можна використовувати для створення Reels, для створення рекламних оголошень і так далі. Наступний тренд, він також стосується контенту, але він більше такий про довіру. Він відноситься також до негативного досвіду, тому що у багатьох ваших клієнтів, да, якщо ви таргетолог, є теж негативний досвід покупки. І значить, що бізнесам зараз набагато важливіше викликати довіру, ніж раніше. Приклад один. Скрін чоловіком. На цьому відео він оглядає костюм софтшел, це куртка плюс штани, і він просто показує, який там фліс всередині, там макрозйомка непогана місцями, там він також на фоні озвучує, що це за костюм, розповідає, потім вода на нього виливається. Ось таке відео. І це у нас працювало найкраще з усіх креативів, які ми тестували. Статичні креативи, банери, де просто було там фотка і ціна, не працювала взагалі. Але ось це відео нашу ЦА чоловіків 40+ пробивало чудово. Другий приклад – це дівчина із топ-модель по-українськи. Чому бізнесу, якщо є на це можливість, не взяти не просто модель, а дівчину, яка викликає трохи більше довіри? Якусь блогерку, якусь відому модель, якусь зірку взяти і пофоткати вироби на ній. Ну це ж буде набагато краще продавати. Тим паче, якщо продукт дорожчий за середню ринкову ціну. Врахуй це. І, будь ласка, напиши в коментах, що тобі сподобалося найбільше, да? Тобто напиши якийсь головний інсайт, або можеш задати мені запитання. Я обов'язково переглядаю усі коменти під відосами, тож Буду вдячний. Прогрес банерної сліпоти – це наступний тренд, він скоріше негативний, аніж позитивний, але якщо ти дивишся це відео, нікому не розповідай. Я хочу поділитися таким інсайтом, що в принципі ось ці банери, де текст вирівняний просто по лівому краю, вони вже не так класно працюють у нас, як раніше. Тобто, якщо є офігенний контент на фоні, тобто якесь там суперкласне відео, це може, звичайно, працювати все одно. Іноді у нас це працює. Але скільки таргетологів зараз роблять ось ці макети із текстом по лівому краю? Чи може це також викликати банерну сліпоту? Звичайно, так. Тобто людина гортає сторіс, і вона бачить просто цей текст по лівому краю і якусь фотку, і вона вже за долю секунди розуміє, це реклама. Skip. Такого нам не треба. Значить, що зараз ми вже переходимо до якихось більш креативних форматів контенту і текст намагаємося розміщувати якось по-іншому. Тобто це може працювати, але знову таки підкреслю, що на якийсь відсоток конверсія може бути вже нижче. UGC. Що таке UGC? Більш за все під цим зараз у нас в країні розуміють відоси із перевдяганням дівчат, де дівчина щось збирається, вона може щось розповідати на фоні і так далі. Тобто це виглядає як просто контент користувача, це не завжди навіть контент користувача, бо UGC означає User Generated Content. Це контент, який згенерували нам юзери. Я в своїй роботі навіть це використовую, тобто я часто роблю репости учнів, вони мені часто відмічають з якимись відгуками, або один учень, який зараз вийшов на 190 тисяч гривень, колись робив сторітелінг про мене, і прям там була серія сторіс, я просто усі зробив репост і продав ще навчання через це. Тобто ти можеш використовувати контент юзерів в своїй роботі або для свого клієнта, і це класно працює. Чому? Тому що знову таки довіру викликає. Тобто це часто виглядає як невилизана картинка, це часто виглядає як щось більш натуральне і відповідно викликає більше довіри. Все. Тут просто можна замовляти зараз у UGC креаторів, їх купа, якийсь контент, обов'язково треба його тестувати, не тільки для одягу, це може бути і косметика, це може бути будь-які товари, це може бути огляд якихось продуктів, що завгодно. UGC можна замовляти для будь-якої ніші. І це абсолютно невірно, що його можна використовувати тільки-тільки для одягу. Меми. Я вже частково цю тему затронув на тіктоках, але ось даний банер я використовував ще 4 роки тому, коли просував одну криптомаркетинг B2B агенцію з середнім чеком на послуги біля 9 тисяч доларів. Я вже тоді юзав меми, тому що от саме ця собака на мою ЦА дуже класно спрацювала один раз, і я почав її використовувати багато-багато разів, тому що в ніші там блокчейна вона ну от реально просто гарно конвертила. Вона пробивала знову таки банерну сліпоту. Але зараз меми набагато поширилися. І зараз меми дивляться люди абсолютно різного віку. І якщо ти будеш додавати їх у свою рекламу, у свій відеоконтент, якось підмонтовувати, це також буде працювати трохи краще. Налаштування реклами. По налаштуванням реклами, на жаль, або на щастя, я не можу відзначити якихось там супертрендів. Насправді, як завжди, зараз моя команда складає стратегію, тестує і Різні аудиторії. Я коли тільки думав підготувати цю презентацію, насправді я думав, що я зроблю щось типу зараз штучний інтелект, рекламний алгоритм Facebook працює вже набагато краще, можете віддавати все на його розсуд, але насправді ні. Тобто ви маєте тестувати зараз там Advantage Plus аудиторії, Advantage Plus налаштування на рівні кампанії і таке інше. Тестуйте це, але щоб був якийсь тренд, що там прям це набагато краще працює на всіх проектах, такого немає. Є у нас проекти, де краще працюють інтереси, є у нас проекти, де краще працюють якісь широкі аудиторії, тому ніякої такої тенденції виділити не можу. Що можу сказати, що луки-лайки із якісної аудиторії, зараз про це не буду розповідати, бо тема дуже обширна, але якісні, правильно створені lookalike аудиторії, вони у нас зараз працюють добре. Я думаю, що це якраз пов'язано з тим, що алгоритм, який створює ці схожі аудиторії, він розвивається і створює їх вже трохи краще. Перейдемо до нейронок. Що можу сказати? Можна отримати воду і просрати купу часу. Тобто, якщо ти використовуєш, наприклад, ChatGPT і не знаєш, як це правильно робити, тоді, можливо, результат тебе не буде задовільняти, і, можливо, ти будеш отримувати такий результат, який, в принципі, в роботу не візьмеш. У мене на навчанні є прямо окремі уроки про це, але зараз коротко пару прикладів покажу. Набагато краще ChatGPT буде працювати, якщо ти даш йому якийсь масив даних. На навчанні я показую, як я за допомогою сайту клієнта створюю оголошення текстові для реклами, використовуючи саме сайт і контент з нього. Але от зараз хочу розглянути більш важливу штуку – це аналіз своєї аудиторії. Тобто, якщо у мене, наприклад, є таблиця, де зібрані запити моєї цільової аудиторії на навчання, я можу відфільтрувати по рівню знань моїх потенційних клієнтів, виділити один сегмент моєї цільової аудиторії, зібрати всі запити, з якими вони, власне, хочуть піти до мене на навчання, і далі закинути їх ось сюди із ось таким, як ти бачиш на екрані, промптом. Тобто я пишу ось цей промпт, завдання, і далі закидую просто величезний перелік із таблички запитів. І далі я отримую топ-10 запитів найрозповсюдженіших. І це супер важливо. Тобто я можу робити які завгодно оголошення, статичні, відео, але якщо вони будуть не по запитам, не по болям моєї цільової аудиторії, це не буде працювати. Тому першочергово важливо використовувати нейронки саме для цього, для аналізу ЦА. Я думаю так. І далі вже, коли є відповідно топ-10 запитів, я ще даю друге завдання. А тепер напиши, скільки разів вони зустрічаються. І я бачу, що є, наприклад, там зі 100 запитів 22 зустрічається один, 18 зустрічається другий, 16 зустрічається третій, то от саме по цьому я і маю бити. Да? Тобто в оголошеннях, в контенті, в профілі. Ось це важливо. Для цього стопудово потрібно використовувати зараз нейромережі, в частності ChatGPT, запам'ятайте. Але також Нейронки можна створювати зараз і для створення контенту. Тобто зараз дуже багато є нейронок, які генерують відео. На цьому не буду зупинятися, можеш просто погуглити або в Ютубі подивитися відео нейромережі для створення відео. Щось типу такого. Але я хочу розглянути ось такий приклад. Типу, я його просто за 3 хвилинки зробив, тому не дуже класно виглядає, особливо другий. Але в цілому, щоб зрозуміти принцип, будь ласка, це я також згенерував за допомогою чату GPT. Я просто написав йому завдання: згенеруй мені зображення, де чоловік іде по пустелі біля оазису і плаче. І він мені згенерував спочатку одне, потім я йому написав це ще раз, але зробив помолодше, він мені зробив помолодше, і все. Я просто можу це, якщо в мене є ідея про зробити креатив ось на таку тему, да, тобто я просто згенерую собі зображення, дописую, вигораєш від таргету, метасистема, твій ковток холодної води. Все, типу, просто роблю ось таке оголошення, і воно якраз і може пробивати банерну сліпоту через те, що зараз небагато хто використовує нейронки. Тому поки що це може бути навпаки цікаво людям. Другий приклад, да, тобто я просто уявляю, я, наприклад, думаю, так, окей, у мене учні зазвичай приходять і вони працюють із маленькими проектами, вони навіть кейси на них не можуть зробити, у них бюджети 5-10 доларів на день, а після того, як вони виходять з метасистеми, вони починають працювати із більшими проектами, із цікавішими, і клієнтів можуть закривати там на чек типу 800 доларів, 500, 400 доларів, і проекти вже з бюджетами 1,5, 2, 3 тисячі доларів, 5, 10, різні. З чим це можна порівняти? Ну, наприклад, це можна порівняти з пісочницею, да? Тобто що є там проста пісочниця, типу як відерка, є якийсь типу там замок умовний. Я пишу таке завдання: намалюй мені два замки із піску, один простий, другий складний, зліва, справа, все просто. От я це словами, от як зараз тобі, так і чат GPT просто англійською мовою описую. Потім я отримую ось таку картинку і додаю просто текст твої проекти по таргету до метасистеми, після метасистеми. Все. Просто, швидко, але ну, типу, якщо б мені треба було знайти два такі зображення замків, ну скільки б я їх шукав в інтернеті? Ну це ж капець, як довго було б, і вони були б зовсім різними, між собою ніяк не поєднувалось, а це виглядає прикольно, да? Тобто, ну тут трошки можна допрацювати сам текст, і це буде виглядати класно. Тому використовуй ось такі штуки в таких речах, то тобі реально може в роботі знадобитися чат GPT. Наступна ідея, якою хочу поділитися, вона не дуже заюзана, тому ще ніким не використовується. Мені просто прийшла така думка, хотів з нею поділитися, що можна зробити, наприклад, якийсь аватар бренду. Тобто дуже багато таргетологів радять своїм клієнтам: давайте тепер ви будете знімати розмовні сторіс, давайте тепер ви будете обличчям бренду і так далі. Клієнт не дуже хоче, або не дуже може, або харизми немає, або немає локації, або немає часу. Бувають різні ситуації. А чому тоді не створити аватар бренду? Бо можна взяти якусь іншу людину із компанії, але там може бути заперечення у клієнта. Так, блін, ця людина піде, і що я потім буду робити, якщо вона звільниться, бла-бла-бла. Окей. Просто обираємо якийсь аватар бренду, можна використати конкретно ось цей сервіс DeepBrain, там є українська мова, написати йому текст, а він за допомогою якогось персонажа, якого можна обрати, згенерує це І все, просто будете використовувати його на своїх сторіс, рілсах, в рекламі. Це ж круто. Якщо це, наприклад, там якийсь завод або, ну, якась складна послуга, складний продукт, да, то це дуже сильно може допомогти. І знову таки, це супер пробиває банерну сліпоту, бо це ще не заюзано, так ніхто не робить. Все, обирайте собі тварину, обирайте собі людину і юзайте. Швидкість. Звичайно, це все потрібно запроваджувати супер-супер швидко. Тобто від думки до дії має бути мінімум часу, і тоді тренд ми можемо підхопити, бути першим, всі будуть думати, що це саме ти придумав, да, і ніхто не буде знати, що це, можливо, ти побачив в цьому відео. І це головне. Да, тобто швидкість із трендами, із якимись інфоприводами, хайповими штуками – це завжди найважливіше. Зробили, ідея прийшла, подумали, як її запровадити, запровадили, протестили, подивилися результат. На цьому у мене все. Якщо є бажання, можна закинути за цим QR-кодом на банку на актуальний збір. Ця банка постійно оновлюється, я її перероблюю під різні збори, які я реалізую. Тому цей QR-код зараз має бути актуальним, коли б ти це не дивився або не дивилася. Обов'язково постав лайк на це відео, напиши, будь ласка, коментар, що тобі найбільше сподобалось, і підпишися на цей YouTube канал, тому що тут буде виходити все більше і більше відео про таргет, про контент, про продажі в Instagram, про особистий бренд. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.